ПІСНІ Вночі, 25 грудня. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Луки, 2 розділ, 11 вірш. Радіймо в цю радісну пору року і наповнюймо наші серця признанням божественної любові та доброти, яка дала нам великий дар Месії, а тим самим і знання про царство, яке має прийти, і про нашу частку в цьому царстві, яке благословлятиме світ. Якщо ми дармо отримали, то дармо даваймо, і цим наслідуймо нашого Господа і Небесного Отця. Дехто має нагоди давати численні дарунки, але всі мають, прямо чи посередньо, привілей приносити своїм ближнім дари Божої любові, розповідаючи їм про багатства Його благодаті, показані в божественному плані віків. Послання Божої любові – найцінніша річ, яку ми коли-небудь отримали, і коли ми даємо дарунки іншим, пам'ятаймо, що ми можемо дати це послання нашим дорогим друзям, близьким і улюбленим, незалежно від того, чи ми маємо змогу чи ні дати їм щось інше. Наша манера та спосіб поведінки повинні показувати, що ми дорожимо ним понад усе. Так ми найкраще зможемо передати іншим Божий дар і допомогти їм оцінити його. При цьому милі слова, милі погляди випливатимуть з люблячого серця, спасенного силою правди від влади противника, гріха і самолюбства. Навчимося осипати цими добрими дарами благодаті, правди та підбадьорюючого впливу усіх довкола не лише раз у рік, але й щодня і щогодини, і не тільки наших друзів, але й наших ворогів. Добрий бо він до невдячних і наказує сонцю своєму світити над злими і добрими.